Всім привіт! Мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найскандальніші, найцікавіші новини, які відбуваються в інтернеті. Пройшло пару днів, я назбирав вам нову порцію новин. Ви прикиньте, я вже третій раз випускаю ролик по графіку. Це щось шикарне, кожні 3 дні виходять нові відео. Це така от груднева акція, груднева від слова груди. Груднева така акція, тому підписуйтеся, будь ласка, на канал, ставте цьому відео лайк, не забувайте це робити і не забувайте донатити. Внизу ви знайдете лінк, де можна задонатити на ЗСУ, фонд «Повернись живим», а також на підтримку каналу. Не пропускайте цю шалену можливість і зробіть це обов'язково. А я приступаю до розбору новин, тому що їх є багато і вони всі досить-досить цікаві. Як Надя DOROFEEVA заспівала російський трек групи «Руки вверх» і не знала про це, а? Шикарна новина у нас з'явилася. Надя DOROFEEVA зробила крутий збір, запустила свій збір разом з Лачиним, Кацуріним, там ще з кимось, ще з кимось і ще з кимось. Може, ви чули цю пісню «Скинь, скинь донат», Надя DOROFEEVA співала і в інстаграмі, і через 3 години це відео зникло. Чому саме це відео зникло? Тому що Надьки написали, що Надь, це мінус групи «Руки вверх», і ти співаєш пісню «Руки вверх» російської групи, щоб збирати донати для армії України, виходить чуть-чуть фейлово. Фейлово вийшло, Надька, звісно, зреагувала сразу, топово, мені дуже подобається, що зреагували одразу, що не почали шукати виправдовування, а видалили це відео, видалили відео, видалили цей мінус, і у Надьки є під рукою завжди хто? Мішка наш Кацурін любимий, який швидко переписав бітки, ля-ля-ля, наклацав на своїх шикарних клавішах, і записали новий трек. Надя переписала, перебила там біти, зробила по-новому і записали крутий трек, де вони збирають гроші. Тут я вставлю лінк, переходьте, донайте на цей збір, допомагайте Надюшці. Бачите, старалась, двічі перезаписувала і все-таки зробила. Молодець, Надюшка. Але не все так просто в цьому зборі Наді Дорофєєвої, значить, скандал все-таки був. Найбільші баталії розгорілися довкола вартості самого ролика. Мовляв, артисти в кліпі у шубах, золотих цепях і на Ламборджині, а самі якісь нещасні 3 мільйона гривень клянчать у народу. Це трошки смішно, бо усі герої кліпу виглядають як циганський табір, що грабував секонд-хенд на Лісовій. Тачки там нафотошопили так само, як і єгипетські піраміди з Мальдівами. Наші люди всюди люблять доїбатися, знаєте? От роблять артисти збори, об'єднуються, роблять якісний крутий ролик. Слишком крутий ролик, слишком якісний. Може, і чорний квадрат почнемо викладувати всі в інстаграм сьогодні. А ви такі от всі святі у мене, да? От тьо-тьо. Зробили крутий ролик, записали трек, об'єдналися блогери, об'єдналися з Лачиним, об'єдналися артисти. Зробили круте відео. Занадто шуби, ніби секонд-хенд пограбували. Так пограбуйте себе трошки вже, мозги свої пограбуйте. Мене бомбить, коли я чую таке, розумієте? Люди об'єднуються, збирають, роблять добру справу, круту справу. Ні, і тут ми захейтимо, і тут ми придумаємо, до чого доколупатися.
Також вперше за цей рік Надя прокоментувала, чому вона не говорить про свої колишні відносини. Тема розлучення табу для Дорофєєвої. На великому стрімі співачка вчергове підтвердила повагу до минулих стосунків з Дантесом. Зараз співачка робить акцент на творчості, а не на копирсанні у брудній білизні. Коротше, Надя сказала, що коли вона раніше дивилася, як розлучаються медійні люди, вона завжди казала: я не розумію, як так можна поливати брудом, сьогодні ви найближчі люди, а завтра ви обсираєте друг друга в соцмережах і виносите цю грязь в соцмережі. Тому круто, що Надя не виносить це брудне більйо, цю брудну білизну, а просто змовчала і красиво провела цей рік без якихось там дурацьких інтерв'ю. Не можу сказати це про Дантеса. У Дантеса були декілька випадів таких дурацьких. У нього був якийсь дурацький, пам'ятаєте, скандал зі стендапом. Він там жартував якісь дурацькі жарти, потім про тройнічки постійні його шутки, потім про то, про сьо. Ну, коротше, Дантес чуть-чуть перегибав періодично палку, його іноді заносило, але він артист такого жанру, знаєте, розговорного жанру, тому йому прощається таке. А Надька тим часом випустила класні, круті треки, кліпи, підняла свою українську нову аудиторію і класно провела цей рік. До речі, DOROFEEVA один із прикладів артистів, як круто українізуватися для мене. І в цьому році вона довела, що вона справжня артистка і вміє працювати навіть в таких важких умовах. Круто, DOROFEEVA, молодець, браво! Новина, яка мене трішечки, знаєте, так здивувала, тому що я взагалі не очікував, коли побачив ці світлини. Відомого українського актору, зірку серіалу «Перші ластівки», а нині військового службовця ЗСУ Максима Девізорова було нагороджено престижною державною нагородою. Знаменитий 27-річний актор театру та кіно був удостоєний ордену за заслуги третього ступеню. Максим з побратимами вже понад рік перебуває у зоні бойових дій. Відомо, що він служить у 103-й окремій бригаді сил територіальної оборони. Актор зауважує, що без сім'ї важко, але кожен із бійців ЗСУ щодня робить усе для наближення нашої перемоги. Зараз вам покажу, щоб ви згадали, як виглядає цей Максим. Це «Перші ластівки», це один із моїх найулюбленіших українських серіалів. І це був такий, знаєте, гарний, красивий хлопець, якого ніколи б ти собі не представив, да, там в ЗСУ, що він піде служити і вже більше року служить. А тут зараз подивіться його нове фото, і чувак служить, бореться за нашу свободу, і великий респект, велика повага йому, це дуже-дуже круто, тому що, ну, я був здивований, коли побачив. Мало хто, да, із медійників, із таких, із акторів популярних, із блогерів, із артистів, ну, одиниці є, да, але мало хто саме в бою і саме хто на фронті. Напишіть в коментарях, чи знали ви про цей факт, особисто для мене це було здивування.
Дашу Квіткову визнали винною у ДТП, однак водійські права у неї не забрали. Даша має виплатити компенсацію постраждалим. Квіткова вирок суду поки не коментувала. Закінчився нарешті суд над Дашою Квітковою. Ця жахлива аварія, яка випадково відбулася, коли Даша їхала на виписку до Тані Парфільєвої і втрапила в ДТП, визнали винною, але не відібрали права, тому що я не знаю чому. Видимо, там хороші адвокати були у Даші, які оспорили цю історію і права не відібрали. Але Квіткова мусить виплатити компенсацію, там були дорогі автівки пошкоджені, я думаю, що ні в кого страховки, звісно ж, не було. А я знаю, що там ні в кого страховки не було. І тому всі виплати впали на плечі Даші Квіткової. Вот так от закінчується рік у Квіткової з штрафами і ДТП. У Дії відбувається голосування за 11-го фіналіста нацвідбору Євробачення. І, чесно кажучи, я навіть не голосував, і навіть не заходив, і навіть не слухав. Мені якось байдуже. Я подивився на цей весь список і думаю, прелість. Кажеться, в цьому році навіть Євробачення не буду дивитися. Ну, правда, я навіть не бачу ні одного претендента в цьому році класного на Євробачення. Ні одного. Такого, щоб я сказав, вау, клас, я буду за ним голосувати. Якщо в творчих в минулому році я якось вірив, тому що вони стильні, вони про якість і навіть не про перемогу на Євробаченні, вони просто про гідне якесь представлення нашої країни, то оцей от список артистів для мене чуть-чуть такий. Ну, такий собі, знаєте, не знаю, що навіть там про цих артистів сказати. Ми з вами вже робили розбір списку виконавців, які будуть виступати на нацвідборі. Не знаю, що вам навіть сказати, не знаю. Сумно, сумно аж за край, сказала би Софія Михайлівна Ротару. Вот. А подивимося нацвідбір. Нацвідбір має бути класний, тому що нацвідбором займається продакшн 1+1 в цьому році і будуть робити якесь класне, круте шоу. До речі, рік назад, уже в цей час ми обирали, хто буде їхати на Євробачення від України. В цьому році поки ще не ясно, коли буде нацвідбір. Співак та воїн ЗСУ Ярмак став жертвою грабіжників у потязі. Репер уточнив, що він повертався з відпустки після ротації в потязі, де на нього чекав неприємний сюрприз. Також Олександр порадив військовим всю інформацію, яку вони записують на гаджети, зливати на якийсь захищений носій, бо через крадіжку він втратив унікальні кадри із історичних військових подій з фронту. Вот так от, розумієте? І в відосі він каже, що їхали військові, і ці тварі заходять в купе і крадуть речі. Один військовий вийшов просто в трусах, в шльопках і в футболці з потягу, тому що в нього вкрали навіть одяг, військовий одяг. Це наскільки треба бути конченими людьми, щоб красти у військовий одяг під час війни?
Як? Я розумію, зараз війна, багато бідних людей, багато людей, які все втратили, в такі часи і кримінальність зростає, да, і так далі. Але ну красти у військових, мені здається, саме гибле діло, яке може бути сьогодні. І Укрзалізниця теж дуже велике, дуже велике прохання до вас, до Укрзалізниці, тому що це відбувається зараз часто і частіше, і він про це говорить собі в відео. Частіше почали відбуватися крадіжки в Укрзалізниці, саме в потязі, коли ти кудись їдеш, коли ти спиш, заходять в купе і крадуть. Треба це якось налагодити, треба це якось відслідковувати. Для цього повинні бути люди, які стежать. У нас є нові вагони з камерами. Ну, типа, чому заходять різні непонятні люди? Треба це контролювати. Укрзалізниця вас, звісно, дуже хвалять, і ви, мабуть, дуже розслабилися, але треба чуть-чуть і слідкувати за тим, що відбувається у вас в потягах. Тіктокерша та стрімерша Сімбочка вагітна. Про це затверджують в Тіктоці. Тому Шуковський виклав з нею веселий тікток. І це вже не перший натяк про її вагітність. Як ми можемо бачити в Тіктоці, досить округлий живот у Сімбочки. І це не коли переїла пельмені, і не коли переїла картоплі, а це коли вже в тебе якийсь там п'ятий, шостий, сьомий місяць вагітності. Тому цікаво, цікаво, чи чекає Сімбочка від Парфенюка дитину, і може саме тому так нещодавно ми побачили, що вони обручилися. Як ви думаєте, напишіть в коментарях, цікаво, що ви скажете. Ці тіктокери вже розмножаються, це ужас. Зірка друзів Меттью Перрі помер від сильного впливу кетаміну. Багато говорили про Меттью Перрі, багато говорили про його втрату, про його смерть, і як це сталося, як це могло відбутися. І нагадаю, зірку знайшли в джакузі, в басейні в його маєтку, і непритомним і вже мертвим. Як це відбулося, ніхто не знає, він був один, але потім вже почали йти різні здогадки, і зараз слідство відкрило свої звіти. У звіті про розтин йдеться, що Перрі перебував на терапії інфузії кетаміну. Проте останній курс лікування закінчився приблизно за 1,5 тижні до смерті. Таким чином, смерть актора настала від невідомого шляху вживання кетаміну. Тобто в нього було лікування на кетаміні. Кетамін використовували як, відомо, якийсь антидепресант, чи я не знаю, в якихось там дозах, але потім з кетаміну теж дуже важко злізти. Як ми бачимо, не вдалося Меттью Перрі злізти з кетаміну, і він переборщив. Багато почали людей звинувачувати, що ой, наркоман, тра-та-та, так і знали. Ребят, будь ласка, коли таке відбувається, не треба людей звинувачувати, не треба так казати про людей, тому що ти ніколи не знаєш, що може відбутися з тобою, в якій ситуації можеш втрапити ти. Може відбутися таке, що ти станеш сам на цю слизьку доріжку, і в тебе в житті піде все по одному місцю, так? Ну і давайте не забувати, що в людини правда було важке життя. Актор, який грав одну роль і якого не сприймали більше ніде і ніяк, якому було дуже важко реалізуватися, да? Тому у нього були великі депресії, у нього були важкі стани і важко було жити. Для когось це прозвучить смішно, важко було жити, але правда, йому, як з його его роздутим після друзів, було дуже важко жити, тому що Він вже був не такий востребований, вже не так виглядав і не знав, куди себе подіти. Тому така от прикра історія. Не забувайте, що наркотики – це зло, вживати наркотики не можна в ніякому разі. І якщо ви ступаєте на цю дорожку, то ви ніколи з неї вже не зійдете. Новий скандал в світі фешену. Balenciaga заборонила продавати свої речі Філіпу Кіркорову. Balenciaga внесла в чорний список вже другого росіянина. Перший росіянин, який в чорному списку Balenciaga, це Ольга Бузова. Її внесли в чорний список Balenciaga ні не через війну, а через те, що Баленсіазі було соромно, що Оля Бузова носить їх речі. І тому вони просто заборонили продавати їй свої речі. А тут Філіп Кіркоров дав, значить, ватник цей прекрасний наш, дав інтерв'ю, де розповів, що він замовляв речі з Баленсіаги, йому сказали, перезвонили, що він не може замовити речі з Баленсіаги, тому що сам Демна заборонив продавати речі людям, які підтримують війну, які виступають за війну і які є от такими от зетниками і вонючими пропагандонами Росії. Тому чекаємо, хто буде новий в цьому списку. До речі, Кіркоров приходив сам в бутік Balenciaga, хотів купити Баленсіазі речі, йому не продали. І консультантка порадила, щоб йому купив хтось ці речі, хтось із його друзів, а він просто дав гроші, тому що він не може розраховуватися своєю карточкою навіть, тому що на карточці є ім'я, і потім консультанту прилетить за те, що вона продала йому речі. От так от працює відміна зараз в світі фешену. Вже починають потрошечки закручувати гайки цим пропагандоном. І мене це так потішило, так я цьому радію, думаю, ну хоч ти, гадьониш вонючий двохметровий, не будеш ходити в Баленсіазі. До речі, про Баленсіагу. Balenciaga показали нову розробку, носки-кросовки. До речі, вони будуть трішечки через це сваритися з Каньє Вестом. Зараз поясню чому. Через деякий час таке саме взуття з'явилося на сайті Каньє Веста Yeezy. І тут почалися здогадки, хто в кого вкрав. Тому що, ну, раніше Каньє Вест ходив в таких носках, і всі казали, що він там городський божевільний, да, і ходить в носках по вулиці. Але він придумав носки з резиновою такою подошвою товстенною і ходить в них по вулиці. Зараз Balenciaga випустила такі носки-кросовки, і не зрозуміло, хто в кого вкрав і хто на кого подасть потім за авторське право. Ну, побачимо, будемо стежити за цим скандалом, але Каньє Вест нехай краще випускає свої колекції своїм руським дизайнером, да, і не лізе до Balenciaga. Кім Кардашян подарували статуетку у вигляді її мозу. <laughs> Ось такі подарунки у багатих, розумієте, на тайного Санту. <laughs> Кім зробила знімок своєї голови, зробила МРТ, де був виден її мозок. І потім зробили копію цього мозку. <laughs> Просто я не знаю, що я б зробив з людиною, якби мені людина подарила мій мозок. Я би трошки, мені здається, образився навіть. Тому що, ну так собі подаруночок. Цей подарунок, причому, зробила їй клініка, яка зробила їй цей знімок.
Тобто вона зробила знімок, а клініка їй подарувала цей мозок. Так вона ще й виклала це в соцмережі. Ну, непоганий такий мозок, не малесенький, бачите. Я б навіть зараз не жартував про те, що Кім тупа, тому що мозок такий досить солідний в неї, хороший, хороший мозок. Ну а сестричка Кім Кардаш'ян Кендалл Дженнер теж встигла нашуміти своїм розводом з Бед Банні. Подейкують, що Бед Банні і Кендалл Дженнер розійшлися. Була класна пара, багато хто їх обговорював, навіть campaign в Гуччі вони зняли. І було все так класно, так романтично. Він такий латиноамериканський виконавець найпопулярніший, вона найпопулярніша модель, і от такий класний дует, але не судьба. Розійшлися вони, розійшлися і все. Ну а Джиджи Хадід продовжує тусуватися з Бредлі Купером, і це дуже странний дует. Всі кажуть, ну, типа, ніхто не вірив в це, що вони разом, думали, що це просто якийсь хайп, чи вони просто там дружать, але вже досить довго вони дружать. І Бредлі Купер купив собі маєток поруч з маєтком Джиджи, точніше, де живе мати Джиджи, тому що там проводять багато часу Белла і Джиджи. І там поруч знаходиться ферма, де вони тримають своїх коней, а ця ферма належить Зейну, наскільки нам відомо, тому що вони розвелися з Джиджи, і Зейну дісталася ця ферма з кіньми. Тому такі от сусіди тепер цікаві. Зейн з конюшнею, Бредлі Купер своїм домом і мамка Джиджи. Так що Джиджи завжди має куди піти і втекти. Ну і на цьому в мене все. Ось такі новини були за ці 3 дні. Напишіть, яка новина вам сподобалась найбільше. Чекаю завжди вашу думку з цієї чи іншої новини в коментарях. Люблю з вами там переписуватися, розмовляти, сваритися. Іноді ми з вами сваримося. Тому переходьте обов'язково вниз в коментарі, пишіть свої коментарі. Також не забувайте про мої соцмережі, Інстаграм та Тікток. Там завжди свіжий класний контент. У мене в телеграм-каналі новини 24/7, завжди кидаю туди найперші новини саме в Телеграм, а не сюди на Ютуб, щоб ви знали, да? Тому підписуйтесь на мої соцмережі, кидайте мені лайк. Це було все. Гарно вам дякую за перегляд. Побачимося зовсім скоро, з наступаючими вас святами. І наступний відос я буду записувати вже вдома, в себе вдома зі своєю собакою. Тому чекайте, підписуйтесь, щоб не пропустити. Бувайте! Муа!